Зараз. Продовження сеансу номер 1. Початок о 15:28. Розкажіть ще, будь ласка, про церкву в селі.
Нашу?
Так, так.
А що в нас давно була не церква, така старенька капличка то у нас було на Маковея.
Так, так, на Маковея.
І потім з тої каплички поставили церкву 23-го року. А на церкву, коли в нас ставили церкву, то той був ліс. Лісничий, коли польська розліталася, і наші люди сільські різали, бо дубова наша церква, дуба там, і потім по селі були такі вопили, бо ще навіть небіжчик Ілько Гринчів, він то різав. І 23-го року поставили церкву. А там Так.
буде 100 років.
А там, де капличка, де дзвіниці, то там мені баба Грудова оповідала, не австріяки, турки. У нас були кілька, Туреччина, Австрія, поляки, німці, російські, а тепер аж Україна.
Турки,
То там дуже багато війська, турки поховані, що воювали. І в нас була Січ, з нашого села багато у січових стрільці пішли. Навіть моїй мамі рідний брат. І не вернувся. Хтось там дзвонить.
А розкажіть про храмове свято, яке у вас є в селі.
Як то свято?
Ну, свято церковне. Церковне свято, яке у вас є.
Чесного Хреста. У нас стара церква, то ми святкуємо 14 серпня, Маковея.
На Маковея.
Так, то стара церква, а вже нова церква 23-го, то ми вже чесного, Воздвиження Чесного Хреста. Так. В нашій церкві, в нашій селі була церква закрита, але потім відкрили вже.
А можете розказати про як вас хату освячують, може?
Ну, я не знаю, як освячують. Наприклад, є, кладуть хліб, свічки на чотирьох вуглах. Знаєш, кожен є євангелист. Ну, то Матей, Марко, Лука, Йоанн. Йоанн то наймолодший євангелист. А Матей, як то сказати, Матей, то він був гонитель, як брали податки, знаєш. Коли він сидів, як Ісус Христос йшов з апостолами, а він сидів, і він каже: «Матею, вставай, ходи за мною». І Матей встав, пішов за Ісусом. І туди й Матей, то Матвій називається, але запросив Ісуса Христа до свого дому. І туди тоді кажуть, а чому він пішов до грішника ніби? А Ісус Христос сказав до апостолів, бо він прийняв божество, прийняв ніби то. А от що пишуть євангелисти, той євангелист, той євангелист, щоби ти собі знала. То значить, коли Ісус Христос проповідував, і слова з людьми оздоровив, що то вони, євангелисти, записували, і потім вони, ту, що то є Євангеліє, то все описує. То є євангелист, а найстарший євангелист, то є Матей. І вони, всі вони тут поховані. Навіть Пречистої Діви Марія на небі, Ісус Христос на небі, а вони апостоли, вони на землі, вони не, но душі їх на небі. То вони їх поховані в Римі, там є. Бо навіть <clears throat> Йосип Пречистої Діви, Пречиста Діва, коли молоденька, як ангел, хоронитель, прийшов до її возвістив, що ти породиш сина, а вона каже: «Я мужа не маю». А Йосип то вже був старший.
Ну і а ангел каже, від Духа Святого, а й Пречиста Діва прийняла, знаєш. А Єлисавета і Пречистої Діви мама, то були рідні сестри. Єлисавета родила Івана Хрестителя, якраз вона вже старша, а Марія від Бога. Бог її. І коли Марія, то є Євангеліє, прийшла до Єлисавети, почула, що в неї у Єлисавети утробі дитина. Але і потім, як Пречиста Діва, як то Ірод був, тільки він шукав за Ісусом, а Мойсей, щоб ти знала, як кажуть, Мойсей, то був одна жидівки. Не жидівки, він був, його, як дітей втинали голови, як Ірод погубив всі діти в той, то та мама сплела кошик, мала кошик, за смолов засмолила і того
Пустила.
Кинула в ріку. І туди його після того його з ріки викинула, то називає ще той він був пророк, потім він був тим Мойсей. Так. Отак. А потім кілька тих дітей погинуло, то що я то, та то, я не знаю, то має тобі показувати. Ти маєш мати, як інтернет є, то священник, то є Вербичі. Він з Чернівців сам розповідає, потім показує, як ангел, і навіть і показує, як ангел прийшов до Пречистої Діви, потім показує, коли Пречиста Діва, як Йосип іде, як народила, як вони тікали, як потім Пречиста Діва, як Ісус Христос і Йосип, і Пречиста Діва, як Ісус Христос загубивши в церкві, як шукали його, то є Вербичі до того. Як Пречиста Діва унесла до Симеона його, і на обрізання, знаєш, ну то ми то святкуємо, то що ти вже маєш тут знати. То вже тобі вона і бабуся розкаже, бо вона має знати, бо я їй сказала.
Добре, а ще розкажіть мені, як в селі Великдень святкують у вас?
Ну, то як у нас давно, тепер так того нема. В неділю є страсти, 12 Євангелій. Всі муки Ісуса Христа. Ну, там він перші під Євангеліє, тудейка, На поклонини дзвонять, а на страсті вже дзвонять, як вже Євангеліє почитають, дзвонять. А коли у Великодну п'ятноньку, щоб ти знала, що давно були такі довбеньки, тоді хлопці ходили у дзвіницю, коли обхід йшов, то дзвінками не ходили, коли, значить, Ісус то є, обходили Великодну п'ятницю, то ховали ніби Ісуса Христа, так як Він помер, його ховали. То ті хлопці довбіньками зрані били, то означує, що забивали цвяхи Ісусові Христові, знаєш, в ноги, в ребра, то було, а тепер нема. А вже на Великдень то всі дзвони дзвонили, бо Ісус Христос воскрес на Великдень, то вже всі дзвони дзвонили. Ну, а ну як там? А на Пасху, Пасху світили, ну, та й після Пасхи йшли додому. Приймались, кушали.
А що в кошик клали?
Ну, що клали? Яйці, хрін, пацку, сир, і пекли такі, знаєш, ну, та, сир, а наверх масло клали.
Таку плесканку?
Так, сіль, бурачок давали, ось, то що давали, на Пасху світили, то шинку, ковбасу. То ніби, як то ще читало, п'ятниця найгірший піст був, вже з м'ясного, ну так. Ну і п'ятниця і середа. А вже на Петра давно в нас було, що як йшли пастухи гнати корови, а пекли старші люди, пастухові давали магівки, знаєш, такий сир такий, во, пекли, таке як булочка. То означували, коли Петра і Павла замучили на Петра, камінням били, а то там в честь того магівки, знаєш, такі сира пекли, щоб ти знав. Та мама має знати, баба має знати. Ну, а на зелені свята то було, корова маїли, букет, хату маювали на зелені свята. А на Івана то було день народження Івана. День там є, коли він є день народження, то обшікновення Іванової голови, то буде вовко, то є коли, може, ти то знаєш, що це то та, Царича. Іван Хреститель, він її докоряв, бо вона перелюбниця була з його, мала чоловіка, любила. І Іван Хреститель їй допомагав. А вона мала доньку, а її чоловік ніби то був цар, і той цар прийшов, то і вона мала ніби та перелюбниця того, він вже тим чим завідував, а то та його донька, вона до нього прийшла, і він дуже перед ним танцювала. І він це дуже їй подобав. І каже, що забажаєш, я тобі дам. А вона пішла до мами питати, що вона хотіла, що бажати у того царя. А мама її каже, побажай Іванової голови. А цар не хотів дуже, бо Іван був справедливий то, але він дав слово і туди сказав відтяти голову, і туди відтяли ту голову і принесли на тарілці її. Але коли то було, як то я так читала, що потім той, коли була та мама, то донько в'їхала по морю, а то були криги. І туди якось човен звернувши, то та крига, то ту маму перерізала теж.
Угу.
Ну, то така повідала, чи то я так читала, чи про то є. Ну, та дійсно такі були. Так, так було. Багато.
А які у вас ще свята так дуже святкують в селі?
Що?
Свята, які у вас ще святкують в селі?
А я щось не знаю як. Ти кажи голосніше, бо я...
Які свята святкують у вас ще в селі?
У нас всі святкують.
Та.
Різдво святкують, Різдвянівше, Пасха троє.
Угу.
Святкують Матку Божу одну, Трітіння, Благовіщення, Чесного Хреста, Покрову. Які є релігійні свята, бо на Івана святкують.
Угу.
Ну і всі святами, які тепер от зараз підходять, Матки Божої буде день народження. Тепер тут ота Матка Божа буде, то буде, коли Пречиста Діва померла, Ісус забрав її на небо.
Угу.
А друга Матка Божа буде день народження її. Воздвиження Чесного Хреста то означує, коли Чесний хрест означує то, що коли знайшли той хрест, що Ісус Христос, то його, він був закопаний, що був розіп'ятий Ісус Христос, той хрест знайшли, видно, його освітили і возносили до гори. А той хрест, то Михайла була пророчиця, вона три книжки написала, коли вона йшла до царя і через ріку переходила, а кладка лежала. Вона не хотіла, вона була так цариця, то вона ще видала, босяком перейшла, не ставала на кладку. То туди, коли вона йшла до гори, до царя, то цар трету книжку викупив Михайло, що є. І туди, на тій кладці, ту кладку на тій кладці був Ісус Христос, хрест зробили. І він розіп'ятий був, там було два розбійники. То один розбійник до Ісуса сказав: "Ти спасав всіх і нас спаси". А той другий каже: "Ти безумний, що ти насміхаєш, то Ісус Христос як до нього: "Я тобі кажу, що ти сьогодні разом зі мною будеш у раю". Ну, то є чесний хрест. Маковея, а Маковея, що я тобі сказала, то значить, що сім братів Маковейських, мама мала сім синів. Вона мама Софія, а ті хлопці, і вони були християнської віри, а той казав, би вони, мама прийняла віру і її сини. А мама сказала, що ні, то вони всіх замучили. А найменшого, найменший лишивши, вони до мами сказали: "Ми просимо, як приймеш". А мама сказала, як пішли всі, вона. Коли їх поховали, мама пішла на могилу і померла. А ті ми ти знали, що це значить сім братів Маковейських.
Я не знала того.
Бо навіть сім маків хрестили. Ну, то. А Віра й Надія, то теж було три сестри. Теж їх всі тих всіх трьох сестрів замучили за віру Христову. Мучили. Так.
Це тому, що є віри, надії, любові.
Угу, так.
Щоб ти знали. Всі пішли за віру Христову, що їх замучили.
Дуже дякую вам за те, що розказали. Сеанс номер 1 закінчився о 15:47.